Усім привіт! Ви на каналі NotSlep. І нарешті я повернувся. Мене не було по моїм лічним причинам. Але зараз я буду вип- нормально випускати відео, тому що в мене навіть нема. І я не зможу працювати над відео з Half-Life, яке я так обіцяв. Ну, да, так сталося, що я не зміг це зробити усе. Але я запланував зробити сюжет по ФНАФу в Майнкрафті. І да, я підсів на фандом ФНАФу, поки мене ще не було, і я купив декілька книжок, про які я ще розкажу. І в мене є достатньо планів, тому без відео ви не залишитесь. Я ще планував відео по Project Zomboid, достатньо масштабне. По Майнкрафту то теж масштабне, але не по ФНАФу. Ну, думаю, я Half-Life колись дороблю. Метро теж сяду робити. І, можливо, дороблю свій Discord сервер. І на цьому кінець відео. Дякую ті, хто подивилися. Усім до побачення! І не забувайте, я наполовину людина, а наполовину Вільям Афтон. А Вільям Афтон завжди повертається.
I always come back.